Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео все про грошове дерево. Як доглядати, як стригти та формувати, який ґрунт потрібен. Грошове дерево має інші назви – товстянка, красула та ще одну менш поширену, але дуже гарну – товстолист. Красула доволі проста у догляді рослина, витривала та не капризна. Для того, щоб ваш товстолист гарно зростав, гарно виглядав та був здоровим, потрібно зовсім небагато зусиль. Нічого складного, все легко та просто. Перше та основне. Грошове дерево – це сукулент. А це означає, що поливати його потрібно тільки після повного висихання ґрунту. Перезволоження може дуже швидко призвести до загнивання коренів та загибелі рослини. Тому поливаємо рідко, тільки тоді, коли земля в горщику повністю просохне. Друге – правильний ґрунт для красули. Як і для всіх сукулентів, це має бути достатньо бідний субстрат з великим відсотком розрихлювачів у вигляді піску, керамзиту, камінців, цеоліту, дрібного гравію. А для чого потрібен саме такий ґрунт? Бо в природі сукуленти ростуть на бідних, піщаних та кам'янистих ґрунтах. Нам просто потрібно створити умови, наближені до природних. Можна брати готові магазинні субстрати для кактусів та сукулентів. Але обов'язково дивіться склад. Якщо там буде в складі сам лише торф без камінчиків, то такий ґрунт не підійде. Якщо іншого немає в доступності, беріть його як основу, але обов'язково додайте розрихлювачів. Це може бути дрібний керамзит, акваріумний пісок, перліт, якісь дрібні камінчики, а навіть цегляна крихта, будь-що, що у вас знайдеться. Я замішую ґрунт сама. Беру все, що є під рукою – лечузу, сераміс, цеоліт. Ось такий ґрунт для кактусів. До речі, він недорогий і дуже гарний. Зараз коштує приблизно дев'ятнадцять гривень. Тут у складі є дернова земля, пісок, біогумус та керамічні крихти. Хоча грошове дерево і сукулент, проте садити його в саме каміння та чистий мінеральний ґрунт не потрібно. Це не кактус з пустелі. Дернова земля дуже гарно підходить, так само, як і біогумус. Але не як основний ґрунт, а в якості живильного компоненту. Ось суміш землі та камінців з піском – це ідеально для красули. До речі, товстянка може зростати і в землі з городу чи клумби. Так колись і було.
Але в сучасному світі можливості ширші, тому беремо і робимо гарну ґрунтосуміш для нашої красули. Горщик потрібен невеликий. Коренева система красули невелика, не глибока, тому й горщик беремо відповідний. Не потрібно садити у великий горщик на виріст. В таких умовах грошове дерево буде рости не краще, а гірше, і є ризик загниття кореневої системи. Дренажні отвори також обов'язкові. Можна брати і пластиковий горщик, і керамічний. Головна умова – це гарні дренажні отвори та правильний ґрунт. Третє і найцікавіше – це формування та стрижка. Хоча красула і зветься грошовим деревом, проте вона зовсім не дерево, а трав'яниста рослина. Щоб перетворити її на щось дуже схоже на дерево, міцне та гарне, її потрібно стригти та формувати. Вкорінений череночок зазвичай росте одним стовбуром без розгалуджень. Тому прищіпуємо верхівку обов'язково. Не можна залишати довгі гілки, тому що вони з часом почнуть деформуватися, нахилятися, витягуватися. Без стрижки не буде наростати товщина стовбура. Кожне розгалудження додає стовбуру товщини. Верхівку молодої рослини можна прищипнути пальцями. Ось так. Зверніть увагу, що стовбур складається з отаких сегментів. Коли прищіпуємо або стрижемо ножицями, залишаємо ось такий пеньок. З часом він всихає та відпадає сам. Нічого не потрібно робити. Щоб зрозуміти, як стригти та що отримує в результаті, куди яка гілка може піти, потрібно знати кілька речей. Нічого складного, все дуже просто. Показую. Нові листочки завжди будуть рости звідси, з пазух листочків. Куди дивиться листок, в ту сторону буде рости нова гілка. Ось так. Тому дуже легко зрозуміти, в яку сторону будуть іти нові гілки, і дуже легко контролювати цей процес. Нам потрібно направляти наші гілки або назовні, або перпендикулярно до існуючих, щоб вони не заважали одна одній. Ось так все дуже просто та зрозуміло. Бачимо, куди дивляться листочки, та обираємо, прищепнемо цей сегмент або сусідній.
Якщо якась гілка заважає, наприклад, пішла рости в сторону стовбура, то її видаляємо, а потрібну нам залишаємо. Якщо раптом не прокинулись дві симетричні гілочки, можна прищипнути сегмент нижче, ну, якщо, звісно, дозволяє довжина. Не бійтесь стригти вашу товстянку, вона дуже гарно переносить стрижку та стає тільки краще. Не залишайте дуже довгих гілок, вони можуть з часом зламатись під своєю власною вагою. Пам'ятаємо, що сама по собі гілка товщою не стане. Якщо вона тягнеться і не має розгалуджень, вона не збільшиться в діаметрі та не стане міцнішою навіть через рік. І врешті-решт зламається або буде некрасиво провисати. Тому стрижемо. І поступово наш товстолист перетворюється на міцне деревце з пишною кроною. Четверте. Розмноження. Тут в нагоді стануть зрізані верхівки. Їх легко можна вкорінити. Можна у воді, а можна безпосередньо в ґрунті. І в ґрунті навіть краще. Даємо зрізу підсохнути. Молоді пагони сохнуть кілька годин, а якщо потрібно вкоренити старий, товстий вже шматок стовбура, то підсушувати потрібно кілька днів. Підсушений черенок садимо в маленький горщик в ґрунт для сукулентів. Поливати одразу не потрібно, можна через день, через два. Поливати потроху та не часто, щоб ґрунт був тільки злегка зволоженим. Залишаємо в світлому місці без прямих сонячних променів. Через кілька тижнів красула вкоріниться. Ви це побачите по стану листочків. Спочатку вони будуть зморщеними та прив'ялими, адже черенок без коріння бере поживні речовини та вологу з листочків. Коли з'являється коріння, тургор відновлюється. Не поспішайте пересаджувати у більший горщик. Хай корінці добре наростуть, заповнять весь об'єм, а вже потім можна і пересадити. Якщо будете слідувати цим простим правилам, ваше грошове дерево буде рости гарним та здоровим. Якщо вам сподобалось моє відео, то подякуйте мені вподобайкою. Якщо є питання, пишіть в коментарі. Бажаю вам успіху та гарних рослинок. Дякую за перегляд!